Спортивні штани сорту 1+2, вага мішечка 10 кг за 2500. Такі жіночі Nike, класні. Розмір XS. Ще одні жіночі спортивні штани. Розмір 38. Такі чоловічі Nike. Розмір М.
Ну, Віка.
Ще одні чоловічі штани. Розмір S. Ну, вони виглядають на L. Такі жіночі спортивні легесенькі штани.
На палатку, якщо попадуться, давай покажемо.
Розмір М. Такі жіночі лосіни. Розмір L. Такі теплі штани жіночі.
А, знайшла?
Розмір XL. Сірі жіночі штани.
1350, дівчата. Це ціна у прямому ефірі.
Розмір XS.
На фліс. Також маємо в наявності перший сорт 1800 гривень.
Ще одні жіночі. Розмір S. Такі легенькі спортивні штани на 8 років.
Андрій, добрий день. Ми вам обіцяли фліску, ви я пам'ятаю, що давайте ще я вам підібрати.
Жіночі лосіни. Розмір М.
Давайте тут я покажу пару штук.
Чоловічі штани великого розміру.
І серію нам. Що, фліска розмірів, так?
Такі дитячі штани на 9-10 років.
Вікторія шукає флісочку вам. А я нагадаю, що ми оптовий склад Євроманія.
Великі спортивні штани.
Дивіться, можемо перший
Секонд-хенд оптом.
Жіночі.
сорт 1800. Я ставлю перший.
Розмір 2XL.
Це сюди перше.
Да, так.
1800, да.
Чоловічі спортивні штани. Розмір на 14.
Піжама.
А?
Це піжама.
Такі спортивні штани чоловічі великого розміру.
Треба шукати. Завтра голосуємо ефірчик, підписочка.
Ще одні теплі спортивні штани чоловічі.
Знаходимось ми Івано-Франківська область, місто Надвірна.
Розмір XL.
Палатка, давай у палаті гулять шукати.
Такі чоловічі спортивні штани великого розміру.
Зараз Юлечка після того лоту покажемо палатку.
Ще одні чоловічі.
Дивимося, Андрій?
Розмір XL.
Великих я не можу.
Ящики з грибничками.
Жіночі лосіни. Розмір L.
Напишіть нам на телеграмчик або на вайбер, в мене вже скинете правильно стосовно грибничок.
І спортивні штани чоловічі. Розмір
Так, дивимося, що нам.
на 14 років.
1350, Андрій.
І не тільки Андрій, хто бажає замовити.
Жіночі теплі штани.
Великий розмір.
І жіночі
Розмір М.
Так, зараз.
На значки, також хтось пише.
Такі чоловічі штани.
Жіночі.
Розмір 50.
Великий розмір.
Жіночі лосіни.
1350, але стань сюди на свято саме засвічує.
Чоловічі спортивні штани.
А я не можу.
Чого?
А як так? Я ж сам?
Розмір L.
Моя кульок.
Кінгурушки є, і зараз покажемо. Зараз флісова вітровочка.
Ще одні чоловічі спортивні штани.
Чоловіча.
Розмір М.
Просто балонова підкладка, 1350 гривень.
Такі дитячі спортивні штани на 7-8 років.
Хто хоче забрати, пишіть прізвище. Беру. Ви бачите, ми самі тут всі ходимо в флісах, тому що це
Чоловічі спортивні штани великого розміру.
Ще великий розмір.
тепло.
Віка, як ти його побачила, що тут великий розмір?
І останні дитячі спортивні штани.
Для замовлення пишемо прізвище.
Розмір М. Нагадую, що це були спортштани, вага мішечка 10 кг за 2,5 тисячі.
Оця дуже гарна. І вона поверх широка, така велика.